Вітаємо оновлений прогулянковий візочок CARRELLO Alfa 2023 року. Ми дуже обожнюємо нашого виробника Carrello за те, що він щосезонно оновлює та вдосконалює свої моделі. Зараз ми вам продемонструємо, як оновили візочок Альфа. Ви нас часто запитуєте про візочки з реверсивним прогулянковим блоком. CARRELLO Alfa – це саме те, що вам потрібно, адже він встановлюється як і проти ходу руху, так і лицем до мами. Спинка з функцією збільшення регулюється в три положення, має ось такі захисні бокові вкладиші, повністю горизонтальне спальне місце, довжина якого 88 см. Має дуже щільну тканину з водовідштовхуючим матеріалом і UPF-фільтром. Має глибокий капюшон з додатковою секцією, віконечко для мами і на тканині світловідбиваючі елементи. Батьківська ручка з телескопічним регулюванням, зі вставками з екошкіри і у малюка на бампері також. До речі, підніжка регулюється. Візочок вдосконалений колесами збільшеного діаметру, задні 24 см, передні 18 см. Вони м'які, безшумні і стійкі до проколів. До речі, амортизація всіх чотирьох коліс. До комплектації входить футкавер, дощовик та москітна сітка. Пакети і фото. <laughs> Чорна. Один з найкомпактніших візочків Carrello складається однією рукою та одним рухом. До речі, тут є таємна кнопка, щоб її розкласти. І ця компактна коляска витримує навантаження до 22 кг.